Всім добрий день! Сьогодні я вам покажу, як з лаванди, я обіцяв і показую, як з лаванди, з кущика зробити так, щоб навесні у вас було десятки кущиків. Вони будуть невеликі, але вже кущики, які ви посадите, і до кінця слідучого року вони вже у вас будуть повноцінними кущиками, які ви зможете розсадити собі по своїй ділянці, де вам буде зручно і гарно. Перш за все, це робиться для того, щоб сформувати кущ на слідуючий рік. Я прям беру отак от рукою і обрізаю ці гілочки для того, щоб ми в слідуючому році мали гарний, пишний кущик. Щоб ви зрозуміли, я так само робив в минулому році, як бачите, він досить пухнастий і гарний. Ось ці всі гілочки ми можемо використати, як бачите, їх тут десятки, сотні. Ми можемо зробити стільки кущиків лаванди на слідуючий рік. Ось наступний наш етап. Ми беремо ґрунт. Я взяв підготовлений ґрунт. Ви можете його самі підготувати, накопати, але треба не заразити, треба його підігріти, прогріти, так можна сказати. Пісок десь відносно, суміш має бути десь 20-30% відносно ґрунту піска. Змішуємо і засипаємо в якусь таку ємність. Ви можете зробити іншу, але я беру таку, щоб більше тут помістилося. Наступний наш етап — це ми беремо і нарізаємо так сантиметрів по 8-10 нашу лаванду. Як виходить, тут принципово, щоб воно у нас було десь трошки більше, ніж 5-6 сантиметрів. От стільки нам тим часом хватить. Далі беремо кожний з цих, і тут важливо, щоб один із цих бруньок, які будуть, попали в землю. І встромляємо. Раз, два.
три і так далі. Ви можете їх встромити і зробити скільки вам необхідно. Відстань між ними десь 2-4 см, для того, щоб вони мали якийсь певний, якусь вільну таку ґрунтову суміш, для того, щоб вони могли пустити коріння. І коли ми це зробимо, ось так у нас вийшло. І поливаємо так, щоб воно було вологе, щоб там не стояла вода, а щоб добре вологе було. Тепер саме головне, що ми робимо, це беремо харчову плівку і добре це огортаємо. Що нам необхідно, щоб звідси не виходила волога і не попадала. Нам достатньо, щоб воно у нас тут свій зробився такий мікроклімат. І коли ми зробимо цей мікроклімат, ні поливати, нічого робити до весни не потребує. А приживаємость цього буде приблизно десь 70%. І у вас, якщо тут у нас десь біля 20-30 цих кущиків, то десь 25 буде у вас гарантованих нових кущиків. Чим більше ви зробите, тим більше буде. Дякую. До зустрічі.